Вітаю всіх! Сьогодні я хочу нагадати про продукцію Примафлори, особливо про наші чудові вітасофти. Коли людина, дитинка народжується, всі органи маленькі і вони з віком ростуть, збільшуються. Єдині сосуди, судини, вони не ростуть, вони просто розтягуються. І для того, щоб вони були еластичними, крепкими, не тріскалися, не е, ламалися, не було всередині ніяких наростів, нам необхідно вживати поліненасичені кислоти, омеги. І от компанія Примафлори пропонує шість видів вітасофтів. Це з лікопеном, це з обліпіхою, з чорним тміном, з часником та імбірем, з ягодами годжі та со скваленом. Сквален, ми пам'ятаємо, це як рибі, риб'ячий жир. Всі ці вітасофти, вони йдуть в от таких от євростандартних упаковці, що ми е, капсулки не, ну, не касаються одне одної. Вони в, одель, в окремому блістері. Можна навіть відрізати декілька капсул і взяти з собою в подорож, щоб не брати всю коробочку. Зараз в наявності у нас не всі лікопени, ой, не всі вітасофти, є лікопен, обліпіха, сквален, але скоро будуть всі, і рекомендую вам споживати, щоб судини ваші були пружніми, щоб ваш тиск не скакав і щоб було насичено корисними вітамінами. Звертайтеся, всім здоров'я і благополуччя! Разом до перемоги!